Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Я дякую, що ви залишаєтесь з нами. Сьогодні говоримо про ситуацію в Білгородській області, чи справді РДК використовують західну зброю та як Україні повернути Чорне море. З нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Я хочу нашу розмову якраз почати із Білгородської області. РДК і Легіон вчора не дочекалися губернатора Білгородщини. Нагадаю, що напередодні російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії заявили, що полонили російських солдатів у Білгородській області та хочуть зустрітися з губернатором. Губернатор не явився на зустріч, і я хочу вас запитати ось що. Які справді основні плани у повстанців в Білгородській області і чи зможуть вони захопити всю область?
Ні, давайте говорити про те, що це рейдовий характер операції, тобто заходять і виходять. На мою думку, варто би було взагалі, ну, якщо вже використовувати РДК і корпус, то мовиться про розгортання масового партизанського руху саме безпосередньо на території Російської Федерації. Те, що відбувається наразі, це локальні бойові операції. Ви знаєте, але запитань щодо цих рейдів у мене більше, ніж відповіді. Я поясню, чому. Власне, останні навіть заяви РДК, які були оприлюднені вчора. Участь польських добровольців, польського добровольчого корпусу. Поясніть, якщо ми буквально ще тиждень тому заявляли, власне, з офіційних позицій про те, що це не ми, нас там немає, це виключно внутрішні проблеми самої Російської Федерації, то яке відношення мають польські добровольці до внутрішніх проблем Російської Федерації, враховуючи те, що Польща – це країна НАТО. І польська сторона вже була змушена коментувати це, говорячи про те, що це власна ініціатива самих польських добровольців. Але менше з тим запитань більш ніж достатньо. Для чого оприлюднювати подібну інформацію? Це раз. Друге, якщо говорити вже про сам характер рейдів, давайте згадаємо, що перший рейд за дивним збігом обставин співпадає фактично з початком зустрічі в форматі «Рамштайн», на якому вирішувалося питання розширеного характеру військово-технічної співпраці з Україною. А я нагадаю, основним критерієм надання нам зброї країнами Заходу є її невикористання на території Російської Федерації. Натомість під час рейду напередодні Рамштайну ми всі побачили задокументовані американські броньовики «Промакс», «Хамві», стрілецьку зброю виробництва Бельгії, про це ми поговоримо окремо, та інше військове спорядження. І відразу жорстка реакція з боку країн Заходу.
Ми не давали дозволу на передачу військового спорядження третій стороні. Причому заява, так, прошу.
Дмитре, давайте про зброю дещо пізніше поговоримо. А давайте повернемося до самого формування, так, РДК і Легіон Свобода. От ви кажете, що у вас багато запитань, у вас запитань до того, на чиїй вони стороні і чи не підігрують в даному випадку вони Російській Федерації?
Олен, я аналітик, я аналізую ту ситуацію, яка є в вільному доступі. Оприлюднення інформації щодо участі польських добровольців вже грає не на українську користь і може бути використана російською стороною, про що попереджала британська розвідка, що російська сторона використає цей інцидент, щоб представити себе жертвою нападу. Мене не цікавить реакція російської сторони. Інше питання, що це буде показано, я знов таки, як не внутрішні проблеми Російської Федерації, а як вторгнення найманців, в тому числі іноземних, на територію Російської Федерації з території України. Яка користь від цього в інформаційному плані для української сторони, для мене загадка.
От нещодавно слухала одне інтерв'ю Ігоря Левіна, це військового з Ізраїлю, і він, от, наприклад, розповідав ізраїльський досвід, коли така ж схожа була ситуація, де ізраїльські військові завоювали частину Єгипту під час війни і обміняли ці території на свої. І хочеться запитати, чи можемо ми справді зайти на цю територію, оскільки я думаю, що про якісь там міжнародні права мова не йде, ми навіть моральне право маємо на це, а далі обміняти цю область на свою територію. Але ваша думка?
Ми маємо і юридичне, і моральне, і будь-яке право. Мовиться про те, що територія Білгородської області до 18-го року, згідно Брест-Литовськими мирними угодами, входила до складу і держави Скоропадської, і Української Народної Республіки. Це українські історичні землі, які досі нас заселені в більшості своїй етнічними українцями. Тому, коли говорять про те, що ми маємо чи не маємо, ми маємо повне моральне право заявити про те, що це наші втрачені території. І, відповідно, я відповідаю на ваше запитання. На мою думку, ми мали би віддзеркалити події, які відбувалися у нас на Сході в 2014 році. Мовиться про проголошення так званих Луганських і Донецьких народних республік, ну, відповідно, Харківських там і низку інших парадів так званого суверенітету. Тобто мовиться про те, що українським спецслужбам всі ці роки варто було працювати над механізмами створення Білгородської народної, Курської, Брянської, Воронезьких республік. Це має виступити буфером між Україною і Російською Федерацією, унеможливити події лютого 22-го року. Оце єдиний реальний сценарій. Говорити про те, що ми зможемо захопити Білгородську область, це буде розцінено, ну, скажімо так, ми вже з вами згадали заяви, власне, західних наших партнерів, які, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не підтримують ідею перенесення війни безпосередньо на територію Російської Федерації. Я відповів на ваше питання щодо можливості подібних сценаріїв. Навряд чи ми зустрінемо підтримку і з боку Німеччини, і Сполучених Штатів, і інших, власне, наших стратегічних партнерів, якщо буде йти мова про безпосередню участь Збройних сил України в моменті звільнення українських етнічних земель Білгородської області.
А якщо буде пояснення, що це стратегічно важливо для України, щоб звільнити свої землі, вони цього не зрозуміють?
Ніхто не буде приймати це до уваги. Я ще раз підкреслю, єдиний можливий варіант розвитку подій – це гібридний характер, власне, дій і українських спецслужб, і української влади. Ще раз підкреслю, це створення масштабного партизанського руху, але який буде базуватися виключно на місцевих кадрах і безпосередньо в самій Російській Федерації.
Які ще області і регіони в даному випадку в Російській Федерації так можуть повстати, так як і на Білгородщині?
Брянська область – це, знов-таки, це українські землі, це Сіверщина. Та сама Курська область, тобто ті землі, які заселені етнічними українцями. Плюс давайте говорити про те, що приклад визвольних змагань не тільки Північного Кавказу, але й відповідно інших регіонів, я більш ніж переконаний, виступить каталізатором аналогічних подій на інших національних територіях у складі Російської імперії. Це мовиться і про, скажімо так, умовний Башкортостан чи Татарстан, чи там, ну там їх достатня кількість, де, власне, поневолені народи можуть заявити про своє право на самоідентифікацію національній державі.
Угу. От я хочу ще згадати Пригожина, оскільки, як зазначали в РДК, він єдиний проявив сміливість, аби втрутитися в цю ситуацію, але паралельно з'являється рапорт від Пригожина, коли вагнерівці намагалися вийти з Бахмуту, їх обстріляли. Вже знайшли того окупанта, який обстріляв, він зазначив, що це відбулося в стані алкогольного сп'яніння. І хочеться от вас що запитати. З однієї сторони, вони виходять з Бахмута, їх обстрілюють свої ж, з іншої сторони, Пригожин хоче взяти участь у переговорах у Брянській області.
Для чого підвищувати суб'єктність російського злочинця? У вас не виникають питання? Друге, заява самого Пригожина про те, що частини ПВК можуть бути перекинуті на територію Білгородської області для вирішення саме питань блокування діяльності РДК.
Тобто, якщо ставилося на меті військове завдання проведення цієї операції, це відтягнути підрозділи окупаційної армії безпосередньо з лінії бойового зіткнення, то воно провалилося. Жодних передислокацій військових підрозділів російської окупаційної армії з території України на територію Білгородської області, попри заяви Антона Геращенка та інших, прости господи, експертів, не відбувалося. Була зафіксована передислокація підрозділів Росгвардії з території Московського регіону. Все, крапка. Ба більше того, після заяви Пригожина про можливість передислокації підрозділів ПВК на прикриття кордонів, з аналогічною заявою виступив і Кадиров, який заявив про те, що під його головуванням є фактично приватна армія, яка налічує більше 60 тисяч особового складу, і він може виконати функцію з прикриття російських кордонів. Тобто можемо говорити про те, що рейд з військової точки РДК в моменті відтягування контингенту російських військ не виконав свого завдання. Тим більше, ви знаєте, Олен, в мене запитання, коли виходять на загал і говорять, що рейд РДК мав на меті відтягнути з фронта російські частини. Це яким ідіотом треба бути? Це аналогічно, якщо би ми з вами зараз в ефірі оприлюднили мапу майбутнього контрнаступу ЗСУ і запросили би експертне середовище обговорити це питання, в тому числі за участі російської сторони. Ви уявляєте ступінь, ну, скажімо так, невідповідності дій і заяв? Для чого ви викладаєте військову компоненту своєї операції, правильно? Росіяни настільки безмозлі, що не розуміють, що власне перекидання підрозділів безпосередньо з лінії бойового зіткнення напередодні можливого контрнаступу послабить їх позиції? Напевно, ні. Ще більше запитань, погодьтесь. А тепер з приводу того, що відбувається в Білгородській області. А в Білгородській області відбувається, пані Олена і шановне товариство, формування громадської думки всередині самої Російської Федерації. Мовиться про те, що намагаються показати і зробити цапом відбувайлом, на мою думку, міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Показати про те, що Збройні сили Російської Федерації, вони не тільки не мають військових успіхів безпосередньо в Україні, але й не здатні виконувати завдання щодо прикриття кордонів безпосередньо на території самої Російської Федерації. Плюс, якщо ви подивитеся і проаналізуєте останнє повідомлення російських ЗМІ, просто шквал компромату на Шойгу щодо корупційних схем і його найближчого оточення, мовиться про доньок, і відповідно безпосередньо генералітету Збройних сил Російської Федерації. І, Олена, і основне, ви знаєте, не випадково, до речі, у мене запитання, чиї ще це безпілотники були. Куди безпілотники в Московській області прилетіли?
Житловий мікрорайон, де основні, скажімо так, забудовники чи то власники приватних маєтків є представники якраз Міністерства оборони Російської Федерації. І не випадково після ударів безпілотників в російських ЗМІ з'явилися повідомлення з переліком об'єктів нерухомості генералів російської армії в елітних районах Московської області. Оце, як то кажуть, ланцюжки однієї, ну, такої інформаційно-психологічної операції, на мою думку, направлення проти Шойгу.
Угу. Я хочу ще зброю з вами обговорити. От одне із видань «Лизор» зазначили, що Бельгія буде вимагати пояснення від Києва щодо використання наданої неї зброєю під Білгородом. Як ви вважаєте, чи справді РДК використовували західну зброю у партнерів, чи це чергова провокація?
Та ну яка провокація, Олен? Давайте говорити про те, що я ще раз підкреслю, напередодні Рамштайну була проведена операція і, власне, було задокументовано використання і американської бронетехніки, я ж називав вам броньовики Промакс і, відповідно, Хамві, і другого військового спорядження країн НАТО. І не тільки Бельгія, вже Сполучені Штати.
Ну, дивіться, ця ж зброя може опинитися ворога в руках окупантів там певним якимось чином, і вони її таким чином також можуть використати в своїх цілях.
Звичайно. Давайте говорити про те, що якщо Офіс президента України заявляв про те, що нас там немає, це виключно внутрішні справи Російської Федерації, то поясніть мені, чому РДК не використала трофейну російську зброю, яка в арсеналах ЗСУ більш ніж достатньо, правильно? Тоді дійсно ми би екстраполювали події 2014 року. Ну, це трофейна зброя, яку росіяни, хороші росіяни, віджали у поганих росіян. Які питання до української сторони? А наразі до української сторони питань більш ніж достатньо. Озвучили вже Сполучені Штати, Олена, я закінчую думку, не Бельгія. Бельгія ми шануємо, але це не провідний гравець в моменті постачання зброї. Сполучені Штати заявили про початок розслідування факту передачі військового спорядження третій стороні, тобто РДК. Плюс Шольц, не навіть міністр оборони Німеччини, чітко заявив, ми не давали дозволу Збройним силам України на передачу військового спорядження виробництва Німеччини. Значить, там і військове спорядження виробництва Німеччини. Третій стороні. Плюс Бельгія. Олен, ви поясніть мені тоді сенс цього рейду.
От я хочу вас запитати, до чого ви тоді клоните, щоб Офіс президента, до прикладу, там, чи Генштаб визнали, що це там наші сили, до прикладу, так? А оскільки вони заперечили, і справді ці сили не вважаються, так, Збройними силами України, а що тоді ми мали зробити? Взагалі заборонити цей рейд, до прикладу, навіть якщо знали плану РДК про цей рейд?
Що значить знали плани РДК? Олен, ви уявляєте наявність на території України неконтрольованої третьої сили, на озброєнні якої бронетехніка, стрілецька зброя і основний особовий склад, який складається з громадян Російської Федерації. Якщо ми не знали,
Тобто ви до того, що це операція узгоджена з Генштабом, але помилка в тому, що ми не визнали...
Олен, я хотів би і отримати відповідь. Ця операція була узгоджена з Генштабом, чи це самодіяльність ГУРМОУ і особисто пана Буданова? Якщо це самодіяльність ГУРМОУ, яка була, до речі, і під час, ви пам'ятаєте, викрадення судді Чауса в Молдові? Чим це завершилося? Дипломатичним скандалом. Я нагадаю аналогічну ініціативу ГУРМОУ пана Буданова щодо формування так званих білоруських партизан. Інтерв'ю комбата Семенченка на момент затримання Службою безпеки України, пам'ятаєте? Коли він вийшов і сказав, за завданням ГУРМОУ я мав готувати білоруських партизан для руху супротиву безпосередньо на території цієї країни. Яка була реакція білоруської сторони? Напередодні широкомасштабного вторгнення, у кого вистачило розуму? Ми тоді отримували з Білорусі 60% паливно-мастильних матеріалів для потреб ЗСУ. Реакція Лукашенка була миттєвою. Втручання у внутрішні справи моєї країни. З усіма наслідками. І коли потім мені розповідають, а чому Білорусь дала дозвіл на використання власної території? А не може дала після того, як ви заявили про те, що ви партизан готували для повалення діючої влади. І тепер оце питання я закінчую. Чому ми маємо отримати відповідь? Це ініціатива ГУРМОУ чи це узгоджено з Генштабом? Про те, що ви пам'ятаєте заяви ГУР, ми не маємо до цього відношення.
Угу.
Ми обмінюємося інформацією. Олен, я закінчую думку, щоб у наших телеглядачів було зрозуміла цілісна картина.
Будь ласка, будь ласка.
За 2 дні до проведення операції, 2 дні на сторінках РДК і Легіону з'являється фото їхніх командирів, де вони задокументовані на території режимного об'єкту. Цей режимний об'єкт – це територія ГУР-МОУ на острові Рибальський.
Поясніть мені, як тоді можна пояснювати заяву Юсова і Буданова? Ми не маємо відношення до цих структур. А хто тоді має? І що ці два командири робили на території режимного об'єкту? По-перше, хто дав дозвіл фотографуватися на території режимного об'єкту? Це заборонено. По-друге, хто дав дозвіл викладати до моменту проведення операції ці світлини? Не треба бути аналітиком, навіть умовно маючи російські коріння, російським аналітиком, щоб не співставити ці дані. Ви погодьтеся, ви поставте себе на місце росіян, російських спецслужб. Вони бачать ці фото на території ГУР. Вони бачать інтерв'ю Буданова за тиждень до початку операції в «Таймс». Ми готуємо. Треба бути ідіотом, щоб не зрозуміти, що готується рейд.
Дивіться, Дмитре, тоді постає питання, що незлагоджено працюють Генштаб з ГУР МО. А чому? Тому що вони, виходить, не знають плани один одного.
Олен, це не до мене питання. Я задав питання, на яке українське суспільство мало би почути відповідь. Чому, власне, озброєння РДК складалося виключно з західних видів озброєння напередодні Рамштайну? Чому інформація про рейд викладається у вільний доступ? Причому викладаються цілі можливої операції. На сторінках РДК і корпусу повідомлення: на території Грайворонського району знаходиться об'єкт Білгород-22. Для розуміння наших телеглядачів, Білгород-22 – це місце зберігання ядерної тактичної зброї. Це що за ноу-хау в діяльності розвідувальних рейдів, коли можливий об'єкт викладається у вільному доступі? У вас не виникає запитань?
У мене виникає багато питань до РДК і Легіону Свободи тоді.
Ну, Олен, а тепер давайте, чим ікнулося вже, як то кажуть, який відголосок для України це? З приводу навіть ядерного об'єкту Білгород-22.
Угу.
Останні мирні ініціативи МАГАТЕ щодо демілітаризованого статусу Запорізької атомної електростанції. Ви спитаєте, яке це відношення має?
Так, Дмитре.
Я закінчу, Олен. Я просто, бо наразі стільки, знаєте, оплесків з приводу цього рейду, дайте дати критичний погляд на ці події. Так от, російська сторона заявила про те, що вона залишає на Запорізькій АЕС військовий контингент. Для чого? Для захисту, щоб протидіяти можливим терористичним актам. Вони чітко провели паралель. Якщо ядерні об'єкти у нас на території Російської Федерації під загрозою нападу, то відповідно на лінії бойового зіткнення ми маємо повне моральне право залишати військові підрозділи.
Привіт! Де окупували Запорізьку АЕС. Дякуємо російським партизанам.
Угу.
Те, що відбувалося під час і після рейду, дає мені підстави вважати, на мою думку, що відбувся витік інформації про характер проведення операції. І що сам рейд – це так звана операція під чужим прапором. Тобто російські спецслужби використали отриману інформацію і фактично в темну використали Головне управління розвідки Міністерства оборони в моменті проведення цієї операції. Ще раз нагадаю, вона проводилася за буквально пару днів до проведення Рамштайну. Характер її проведення, скорше за все, не був узгоджений з Генштабом Збройних сил України. Це по можливості, скажімо, гри російських спецслужб. Бо, на мою думку, цей рейд має більше негативного для української сторони, ніж позитивного.
Тобто це можлива провокація з боку Кремля, задумана заздалегідь нею?
Так, я не виключаю подібного розвитку ситуації. Я ще раз підкреслюю, основний був момент дискредитації України в очах європейських і західних, відповідно, Сполучених Штатів в моменті передачі нам новітніх зразків озброєння. Проводилася теза, що слову українського президента не можна довіряти. Зброя буде використана проти Росії, що категорично заборонена умовами передачі військового озброєння. Оце основна ціль цієї спецоперації, на мою думку. Дискредитація військово-політичного керівництва України в очах військово-стратегічних партнерів.